Дві легенди про Хуст, Закарпаття. Одна з легенд про Хуст розповідає, що у ті часи, коли ще не було багатьох гір і річок, носили чорти гори і скелі з місця на місце. Ось узяв один чорт на плечі ту гору, де зараз знаходяться руїни Хустського замку, та й поніс на інше місце. Ніс її ніс, заморився і вирішив трохи перепочити. А коли ставив її на землю, то прищемив собі хвоста, і так йому боляче було, що аж щелепи зціпив. От він скрізь зуби і закричав від болю: «Йой-йой, хвуст, хвуст!» Почули це інші чорти, прибігли і допомогли витягнути бідоласі хвіст. Відпочив чорт, а потім взяв свою гору, поніс і поставив на те місце, де вона і зараз стоїть. А коли йшов, то тягнув хвіст по землі, так йому боляче було. На тому місці, де чорт волік хвіст, утворився потічок. Зараз це річка Хустець, на березі якої згодом з'явилося поселення невелике, а тоді вже й місто. Так з того прадавнього часу і залишилася назва міста Хуст. Інша легенда розповідає, що було це в ті часи, коли ще татарва нападала на інші міста і села. Для того, щоб попереджати про наближення ворога, люди придумали таку приміту. Жінка, яка першою помітить небезпеку, бігла на найвищу гору, підіймала на жердині хустку і сповіщала односельців про таку напасть. Усі бігли до своїх домівок, хапали дітей і тікали з гори, де ховалися, поки татари не покинуть їхні домівки, а потім поверталися додому. Не раз виручала така хустина жителів села. Може, на честь тієї хустини, що допомагала людям врятуватися від татар, назвали річку, яка протікала у цій місцевості, а згодом і поселення на березі тої річки отримало назву Хуст.